Вона мала декілька життів. Напередодні цього інтерв'ю вона ледь не загинула. Це людина, яка зцілює, направляє та передбачає. Наша сьогоднішня героїня інтерв'ю Ісіта Гая.
Я була жрицею в Єгипті, і я робила певні ритуали. І я дуже сильно захворіла, в мене була хвороба денге. І тоді я зрозуміла, що зараз мене можуть не врятувати. І вони сказали: майстер Гая, ми раді вітати вас в цій реінкарнації, ми знову починаємо наш проєкт на планеті Земля.
Ісіта, ми завжди з вами пишемо гороскоп, прогноз, календар тижня. Тепер хочемо поговорити більше про вас. Яка ви? Розкажіть про себе.
Я звичайна людина, нічого особливого в мені немає. Маю здібності такі, як і інші люди, просто я їх відкрила, а хтось ще не відкрив. Ось вся різниця.
А розкажіть, як вам вдалося, як ви відкрили ці здібності? Як ви це відчули?
Це довгий шлях, він йде багато реінкарнацій, багато життів. І я займалася духовною роботою також в інших життях. Я пам'ятаю, я була жрицею в Єгипті, і я робила певні ритуали. І коли прийшов мій час пробудження, я все згадала і повернула собі свої знання.
А розкажіть, де ви працювали, що ви робили до того, як у вас відкрилося видіння, взагалі відкрилися можливості? Яким було життя до?
Воно було інакшим. У мене була своя івент-компанія тут в Україні. Я організовувала івенти, я дуже багато подорожувала. Але насправді я завжди займалася зціленням. Просто це було так органічно для мене. Я робила зцілення з 3 років, наскільки я себе пам'ятаю. Я завжди знала, як робити очищення приміщення, як робити певні ритуали, медитації. І на протязі всього мого життя я цим займалася завжди. Але потім в якийсь момент я зрозуміла, що я більше не можу займатися нічим іншим, тільки цими речами. Настав момент мого пробудження.
А скажіть, а чи було у вашому житті ось такий, знаєте, як кажуть, точка відліку, якщо стається в твоєму житті, де переломний момент, після якого ти змінюєш себе, ти трансформуєшся? Яким був ваш переломний момент?
Я мешкала на Шрі-Ланці, і я дуже сильно захворіла, в мене була хвороба денге, і в мого 6-місячного сина також. І від цієї хвороби немає ліків, багато людей помирають.
І я пам'ятаю, як я просто сказала Творцю, що якщо ти збережеш мені життя, я віддам його тобі, і я буду служити тобі до кінця свого життя стільки, скільки потрібно, і я більше не буду належати собі, я буду належати тобі, якщо ти збережеш життя мені і моєму маленькому сину. І я побачила, як в мене над головою загорілося світло, і як це світло зняло велику змію, яка була в мене на голові, і вона піднялася вгору, і почали відкриватися мої духовні таланти, і вже через декілька днів в медитації я почула голос янголів, вони прийшли, вони назвали свої імена, їх було 12, і вони сказали: майстер Гая, ми раді вітати вас в цій реінкарнації, ми знову починаємо наш проєкт на планеті Земля.
Цікава історія. Ну, от дивіться, ви обрали служити людям, ви обрали ще не просто, да, зцілювати, очищувати, ви наставник теж для людей. А як ви прийшли до цього? Тобто, як ви стали наставницею саме?
Я не ставала наставницею, я завжди нею була. Ми не можемо стати ніким. Ми завжди являємося собою. І це те, що я робила багато реінкарнацій, стільки, скільки я втілювалася на планеті. А це завдання, для чого я прийшла на землю, щоб допомогти людям відкрити свої здібності, тому що кожного з нас є божественний канал і божественні здібності, але ми не завжди знаємо, як цим керувати, як це відкрити. І моє завдання – це відкрити в людях контакт з своєю істиною, з Творцем всередині себе.
А скажіть, а чи можете ви от зараз назвати якусь таку ситуацію зі своїх учнів, да, коли, наприклад, ви повністю змінили життя однієї якоїсь людини і дуже допомогли їй?
Ну, це не одна людина, на протязі вже 5 років змінювалося життя багатьох людей, але я можу сказати, що Іштар, яка мені зараз допомагає, ми познайомилися рік назад, і її життя повністю змінилося. Коли ми познайомились, вона пройшла велику хворобу, але вона зцілилася. Після першого ретриту почалося її духовне відродження, і зараз вона також мешкає зі мною на Шрі-Ланці. Вона приїхала, і вона все змінила. І не тільки вся моя команда, всі мої учні, в них в кожного змінилося життя. Абсолютно в кожного.
Да, цікаво. Скажіть, а ви от в своєму буденному житті використовуєте свій дар? Наприклад, да, там, умовно, коли вже, ну, він вам заважає чи навпаки допомагає? Наприклад, коли ви можете, знаєте, там визначити, там, чи що чекає цю людину в майбутньому, але вона може про це ще не знати. Тобто він вам допомагає чи навпаки заважає?
Я не розділяю дар від мене. Я – це і є дар, і я – це проявлення дару. Я можу бачити реальність для інших людей, але я не роблю цього без запиту. І насправді майбутнє воно відносно, тому що є багато реальностей майбутнього. І інакше ми існуємо скрізь одночасно, в минулому, в теперішньому і в майбутньому. І наша суть – це шлях. Тобто насправді точка входу – це народження, і наша ціль – це смерть, це точка виходу. І між цим є шлях. І справжня наша ціль – це не вихід, не смерть, а сам шлях. І вміння насолоджуватися від шляху, від всього, що відбувається. Тому в цьому і є знання, які я даю людям. Вміти бути щасливими в момент трансформації, в шляху, в реальності поточного моменту. Тому що коли б ми з вами не зустрілися, це завжди буде тут і зараз. Це ніколи не вчора, не завтра. Це завжди буде тільки поточний момент. І цей поточний момент, це зараз, воно неприпинно, воно постійно.
Я знаю, що ви дуже любите подорожувати. Які країни вам подобаються найбільше? Просто от ваші топ-3 країни, які ви любите.
Я дуже люблю Африку, тому що я там багато народжувалася. Я люблю Єгипет, тому що там знаходиться моя гробниця і там знаходиться мій дім. І я кожного року приїжджаю і відвідую гробниці своєї родини з іншої реінкарнації, і я так само їх люблю, і так само за ними сумую, і так само їх пам'ятаю. Іноді навіть більше, ніж родину з поточної реінкарнації. Вони дуже близькі для мене. Я люблю Азію, тому що я також пам'ятаю свої реінкарнації в Індії, на Шрі-Ланці, в Таїланді. В цьому році я пережила переродження в Таїланді, і це також став мій дім, тому що я пройшла ритуал з монахами в храмі, де я померла і народилася. В труні робиться ритуал, і це дуже сильний, прекрасний досвід. Тому так я люблю ці країни. Я народжувалася в Європі, але Європа мені не близька. Я тут їду, тому що там потрібна допомога. Але якщо казати про близькі серце, це Азія і Африка.
А що вас пов'язує з Києвом? Яке це місто?
В Києві я народилася в цій реінкарнації. Я перший раз народжуюся реінкарную в Україні на цій території. Це вперше для мене. І я обрала цю територію, тому що знала, що тут потрібна буде допомога багатьом людям. І до мого відновлення, до мого пробудження. Я впораюся, я зможу зробити цю місію для цих людей. Дуже багато янгольських душ, світлих душ народилося в Україні. Я народилася в Києві. Це моє особливе місце сили в цьому втіленні. Я дуже люблю Київ.
Я знаю, що я слідкую за вами в Інстаграмі, і нещодавно перед записом певного прогнозу помітила ваші сторіс, що ви втратили голос і ви ледь не затонули. Розкажіть про це детальніше, мені просто самі дуже було цікаво дізнатися, що сталося, як так?
Насправді неважливо, як далеко ти пішов на духовному шляху, тебе завжди випробовують, і Творець завжди дає випробування. Ці випробування нам допомагають, вони нас очищують. Те, що я говорю людям, я не можу просто говорити з розуму чи з відчуття. Я маю говорити це, опираючись на свій досвід. І коли я опинилася на Ібіці біля гори Есведра в Чорному морі, я відчувала дуже сильний спокій, благість, але в один момент піднялися хвилі і почався шторм. І тоді я зрозуміла, що зараз мене можуть не врятувати, тому що човен не міг підійти, хвилі ставали все більше. І в цей момент я зрозуміла, що на своєму досвіді, що неважливо, в якій формі я буду знаходитися. Якщо я зараз втрачу це тіло, цю форму, я все одно буду існувати. І я просто сиділа на такому маленькому сапботі, вода була холодна, і я дякувала цьому шторму, тому що я бачила в ньому багато любові. І я розуміла, що навіть якщо я зараз затону, помру, я помру в любові. Неважливо, ми живемо чи ми помираємо, важливо, чи в любові ми чи ні. Можна жити в горі дуже багато років, а можна просто померти в любові, і це набагато краще. І коли я прийняла це, коли я просто сиділа і посміхалася, я відчула, як посміхнувся Бог і сказав: тепер ти пройшла випробування. І човен підплив, і мені кинули рятувальну таку шлюпку, і мене змогли врятувати.
Боже, цікава дуже історія. Ну, мені, дивіться, от навіть зараз я бачу, що це ж, ну, ви багато енергетики витрачаєте, енергії. Як ви відновлюєтесь? Тобто, які у вас є способи свого відновлення? Як ви відпочиваєте?
Мені достатньо навіть півгодини, коли я просто лягаю і закриваю очі, і я просто лежу в приміщенні і не рухаюся півгодини, цього достатньо, щоб повністю відновитись.
Угу, чудово. І скажіть, на які техніки і практики ви зазвичай використовуєте в своїй роботі? Оці медитації, да? Ви звідки ви їх берете? Тобто ви це з власного досвіду, чи ви їх самі створюєте, чи ви шукаєте, да, там в інтернеті, в засобах масової інформації, звідки вони?
Якісь медитації я знаю давно, якісь медитації багато я створюю зараз сама, і аудіомедитації, мелодії. Дуже багато медитацій приходить мені з каналу, і мені показують, що потрібно робити для саме цієї групи людей, щоб це спрацювало. Медитація – це певний інструмент, механізм, який допомагає відкрити підсвідомість. І в медитації людина проживає дуже сильний досвід. Різні медитації і робота з тілом допомагають нам пізнати себе. Тобто медитація – це інструмент. І моя задача – дати людям необхідний інструмент, щоб бути щасливим, тому що медитації ведуть до щастя.
Прогнози від вас, знаєте, питати вживу, ну це особливий момент, те, що в Зумі по зв'язку. Скажіть, дуже часто ваші передбачення, вони завжди збуваються, да? Так само повені, які зараз по Європі, це теж ви попереджали про це. Що буде до Нового року такого важливого, що змінить світ, що змінить, можливо, Україну?
Я бачу зараз велику можливість фінансових криз, які насуваються на планету, і це пов'язано з різними курсами валют, і це пов'язано з новими договорами, які будуть укладені. Але всі ці болючі трансформації, вони насправді допомагають людству пробудитися і зрозуміти, хто ми. Також є велика ймовірність землетрусів і катаклізм ще до кінця року. Тобто, взагалі, ми маємо розуміти, що до 2030 року в нас іде велика трансформація, і тільки 2030-2031 рік починається нова ера.
Ну і останнє питання, скажіть, знаю, що, можливо, це не точно, ви не можете, звичайно, знати, можливо, щось ще зміниться в майбутньому. Але дуже скоро, дуже важлива, напевно, подія не лише для світу, але теж, зокрема, для України, це вибори в США. В цілому, все ж таки, половина людства поділилася, що підтримує Трампа, хтось поділився за опонента. Що скажете ви?
В Трампа зараз є великий шанс на перемогу, я можу сказати так. Але потрібно зрозуміти, що будь-який президент, який прийде зараз до Америки, він буде займатися в першу чергу внутрішніми справами, тому що Америка на грані великої кризи, фінансової кризи. Тому увага президента, вона буде не на зовнішні якісь проблеми, а на внутрішні. Тому Америка якийсь час вона буде займатися собою. В них багато внутрішніх проблем і непорозумінь, також їм загрожують катаклізми.
А скажіть, а хто стане надійним другом для України замість Америки?
Україну будуть підтримувати, Америка буде підтримувати без залежності, який буде президент. Який би не прийшов, Америка буде підтримувати і Європа буде підтримувати. Але Україна буде підніматися. А країни, які вважалися країнами третього світу, зараз будуть підніматися, а лідери, вони будуть падати, все змінюється. Якщо ви сприймаєте все як творця, все як благословіння, ваше життя стає благословінням для вас і для інших.
Спасибі, дякую вам дуже. Дякую.